Добрий ранок. Це квіточка, яка ще вчора була в порядку, але сьогодні вранці, чи може вночі, я знаю, хтось вирішив її перегризти, бо по ній явно видно, що це щось їй жувало. От. Боже, це не крокус, це гіацинт. Всього їх тут два нещасних, бідних, білий і оцей синенький. Бджілка теж дуже сумує, я думаю, бо тут особливо ще нічого не цвіте. І оце вона визбірує останній нектар з кожної квіточки цього синього гіацинту. Шкода, звісно. В цілому, я підозрюю, хто це міг зробити. І він тут теж з'явиться пізніше на відео. Котяра. Кішка, котра приблудилась до сусідів, але потім вона жила з нами, жила теж в хаті, і шкоду робила в хаті, і от вона, в принципі, на таке здатна, бо я не знаю, хто це ще може робити. Хоча складно сказати нащо. Ну, це таке. І ось така бджілка ще цікава. Це осмія, це дика бджілка. Вона теж запилює квіти, але не робить мед. Вона така чорненька з оранжевою дубцею. А це подалірій. Великий метелик. Він занесений до червоної книги. От, ось вони вже теж проснулись і літають. Що, вистежила мене? Ось вона. Це Рися. Котяра. Вирішила прийти до мене в гості. Хвіст їй від'їли колись, мабуть, собаки. Потім ветеринар їй зашив його. От, і ось вона така у нас цікава тут ходить, така плюха. Це ми з нею інспектуємо ставок в кінці города. Ось Рися пригощається. А це її дочка, в якої є хвіст, але немає вух, бо вона залізла в електро, не знаю, сарай, щитову, що це там таке стоїть, і її вдарило струмом. На диво вона вижила, але от вуха в неї згоріли, поодвалювались. Одна без хвоста, друга без вух.
Ну, сімейка у вас. Рися тут живе на три двори, столується. І в мене, і в сусідів, і ще в інших сусідів. Березова деревеняка, яка застрягла на горісі. Ось аж де береза. Взагалі не розумію, як воно туди потрапило на таку висоту. І така здорова фігня. Тепер буде трохи антиестетичного контенту. Груба, якою отоплюється приміщення наразі, дві кімнати. І однею подвалювалась плитка. А тут ще в нас є проблема, що вона десь травить. Там видно закопчене, тобто з якихось щілин там явно трохи дим поступає сюди, ну і запах теж буває. Оце коричневе — це глина. Я замазувала тріщини глиною, але що я не додумалась зробити, це те, що я зараз роблю за допомогою дзеркала, подивитися, що зверху. А зверху ніфігова така тріщина. О, аж туди йде далі. Тепер зрозуміло, що воно воняє оце горілим, як розпалюєш грубу. Це у нас груба з цієї сторони, з іншої. Ворушу тут дрова, бо вони щось не дуже весело горять. Ну, тут теж треба ремонтувати оце все. Теж воно тут підмазане глиною, де-не-де, і не глиною. Там поодвалювалась та плитка. Ага, загорілося, норм. І що ми будемо робити? Ось залишки глини. Зараз розтопимо їх кип'ятком і замажу ту тріщину. Тимчасовий спосіб, але що робити?
Поки не потепліє, з грубою нічого не зробиш. Її доводиться топити, щоб нагрітись, і поремонтувати її нормально теж не можна через це. Ну, я замазала не під камеру, бо третьої руки в мене немає. Ось так якось вийшло. Замазала я не всю тріщину, бо те, що далі, куди вона йде, ну, я вже туди не достаю. Але там вона трошки вже вужча. Отаке. А зараз ще хочу шви де-не-де позаліплювати. Бо тут ось павутиння якесь теж воно таке чорне, значить, це, що тут десь теж воно трохи дим іде, чадить. Це, звісно, за їжею краще не дивитися, ну, але глина, вона так і виглядає. Так. Пробую, чи гарячі плитки. Ну, так позамазую, що мені здається, де воно може бути проходить. Ну, але воно може проходити ще багато де, де я не бачу. Глину, в принципі, цю зайву можна було б прибрати, але, ну, зараз не тільки холодно на дворі, але й в хаті, і ще й вода дуже-дуже холодна, і мені якось достатньо того, що я мию в ній посуд і сама руки мию в цій холодній воді, вже немає ніякого бажання ще в ній бовтатися. Все одно це все буде ремонтуватися. Так що на то, як це виглядає, можна не дивитись. Красота. Ось мені передали подаруночок від моїх колишніх курей. Я їх всіх узнаю по кольорам, по розмірам, по формам. Ось два такі здоровенні яйця, більші, ніж у інших. Це такі в нас несушки. Я ці яєчка зварю і деякі з них покрашу на паску. Ну, а те, що потріскалось, то вже піде просто в їжу.